Доброго денечка. Прийшла я глянути, чи вже спіє ожина. А вона вже спіє. Добре, хоч я взяла мисочку. О, дивіться, вона обривається, вона сухенька, вона не душиться. О, дивіться, рукавички мої сухі. Гляньте ну. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Вон моя мисочка стоїть. Дивіться, яка тут гарнота. О, бачите. Велика і дуже солодка. Вона прям солодка-солодка. О, дивіться, бачите? Не одна не душиться. У мене була потрійна корона, то хай їде. З тою потрійною короною і надчас. Отаке. Всім гарненького дня.